Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми з вами розглядаємо тему розв'язування вправ на запис натуральних чисел. Тому запишіть дану тему до зошитів і поїхали з вами розбиратися із поданим матеріалом. На попередньому уроці ми розглянули числа, які використовують для лічби предметів, і в п'ятому класі ви знаєте, що це натуральні числа. Якщо ми беремо цифру нуль, то вона натуральним числом не є. Тобто нуль використовується лише для запису натуральних чисел, але сам натуральним числом він не є. Кожне число має свій клас і розряди. Кожен клас ділиться на три розряди – одиниці, десятки і сотні. Що таке натуральний ряд чисел? Усі натуральні числа, які записані в ряд, так що за кожним числом іде наступне, утворюють натуральний ряд чисел. Властивості натурального ряду не складні. Найменше число – це одиниця. Найбільшого числа не існує. Кожне наступне число більше за попереднє на одиницю. І яке б ми не брали велике число, додавши до нього одиничку, завжди знайдеться більше за нього на один. Тому ви повинні про це пам'ятати. Давайте з вами розглянемо вправу номер сто двадцять два. Нам треба полічити числа від одного мільйону триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок два до одного мільйону триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять. Коли ми починаємо рахувати, ми до кожного наступного числа повинні додати одиничку. І так у мене будуть рухатись ці числа послідовні. один мільйон триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок три, далі один мільйон триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок чотири, далі один мільйон триста дванадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять. Спробуйте самостійно порахувати у зворотному порядку від одного мільйону три до дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. І порахуєте і скажете свою відповідь на наступному уроці. Що ж, рухаємося далі до наступного завдання. Завдання нам треба записати цифрами дані числа. Що ж, поїхали. Якщо ви знаєте, ви можете самостійно собі записувати до зошиту. сімсот двадцять вісім. сімсот двадцять вісім. чотири тисячі триста чотири. чотири тисячі триста чотири. вісім мільйонів двісті тисяч. Нагадую, що мільйон має шість нулів. Тому двісті тисяч і не забуваємо за нулі в кінці. три мільйони триста тисяч. три мільйони триста тисяч. двісті мільярдів сорок чотири. Мільярд має дев'ять нулів. двісті мільярдів. І далі в мене повинно бути дев'ять нулів. Тобто дев'ять цифр, дивимось, сорок чотири. Це клас одиниць. Тобто в самому, в самому кінці я ставлю сорок чотири, а всі останні цифри я заповнюю нулями. Записали до зошитів дану вправу і рухаємося далі. Запиши найбільше шестицифрове число, і нам треба сказати, яке йде наступне за ним число у натуральному ряді чисел. Звертаю вашу увагу, у натуральному ряді чисел. Тобто у нас буде йти число на одиницю більше від попереднього. Давайте з вами подумаємо. Найбільше шестицифрове число. дев'ять тисяч, ну, мабуть, не дев'ять, так, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І це у мене буде найбільше шестицифрове число. Наступне за ним це число збільшене на одиницю. Тобто наступне за ним це вже йде число мільйон. Мільйон, до речі, найменше семицифрове число. Які цифри використовуються для запису цього числа? Якщо ми подивимось на найбільше шестицифрове, то ми кажемо, що цифри використовуються всі дев'ятки, і їх у нас шість. Якщо ми кажемо за мільйон, то цифри ми використовуємо одиницю і шість нулів. Рухаємося далі до наступного завдання. Запиши число, яке. Тобто нам треба вказати спочатку число, найбільше семицифрове число, а далі записати на чотири одиниці більше. Найбільше семицифрове число. Дивіться, дітки, як не запутатись. У даному числі у мене повинно бути сім цифр. Давайте з вами подумаємо. сім цифр має мільйон. Але ж мільйон – це найменше число, так? Тому найбільше семицифрове – це буде дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А більше на чотири, тобто я повинна до даного числа додати чотири. Яка в мене гарна картинка отримується? Якщо ми додамо дане число чотири у стовпчик, для того, щоб не загубитися, то дивіться, що ми отримаємо. дев'ять додати чотири у нас буде тринадцять. Ми пишемо трієчку і одиничку пам'ятаємо.
дев'ять додати один – десять, дев'ять додати один – десять, дев'ять додати один – десять, дев'ять додати один у нас десять, дев'ять додати один – десять, дев'ять додати один і у нас десять. І у нас отрималось число десять мільйонів три. Тобто це число, яке більше на одиницю. Якщо менше, наприклад, друге на сім менше, ніж найбільше чотирицифрове число. Тобто в даному числі в мене повинно бути чотири цифри. І якщо воно найбільше, то відповідно дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А менше на сім ми від нього просто віднімаємо сім. І це в нас буде дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. Тобто так ми записуємо дані числа. Якщо мені треба записати ось найменше шестицифрове число, це у нас є один мільйон. А на три більше це буде мільйон три. Тобто ці цифри ми будемо використовувати для даних позначень. Рухаємо. Наступна задача – це у нас задача сто тридцять два. День народження Марічки є п'ятнадцятим днем місяця, якщо лічити як від спочатку, так і від кінця місяця. Вкажи день і місяць народження Марічки. Скоріш за все, це задача на логічне мислення. Дивіться, день народження Марічки є п'ятнадцятим днем місяця, рухаючись як від початку, тобто відраховуємо п'ятнадцять днів, так і від кінця. А це означає, що місяць повинен мати непарну кількість днів, оскільки в такому випадку середину місяця може займати один і той самий день, якщо рахувати від початку і від кінця. Тобто, дивіться, п'ятнадцятий день в мене повинно пройти від початку чотирнадцять і з кінця чотирнадцять. Тобто, якщо ми заповнимо, в мене є такий невеличкий календарик, так, до чотирнадцяти днів, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, то п'ятнадцяте число – це буде день народження Марічки. Я думаю, вам вже зрозуміло. Але тепер, як визначити, в якому місяці в неї буде день народження?
Якщо в нас повинна бути однакова кількість як спочатку, так і з кінця, то в нас є місяць лютий, і в лютому двадцять вісім днів, а коли рік високосний, то в ньому двадцять дев'ять днів. І дивіться, якщо ми відкинемо одне число, яке стоїть в серединці, то нас воно поділило на дві рівні частинки – чотирнадцять до, чотирнадцять після. Тобто, якщо я запишу всі числа, які будуть йти після п'ятнадцяти, у мене їх так само буде чотирнадцять. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. І дивіться, якщо ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, то п'ятнадцять так само буде п'ятнадцятим числом із кінця. Тому ми робимо висновок, що Марічка народилася п'ятнадцятого лютого. Що ж, рухаємося далі з вами. Домашнім завданням на наступний урок вам буде розглянути параграф один, вивчити правила і виконати номер сто двадцять сім і сто тридцять три. Дякую за увагу і до побачення на наступному уроці.